Машин-двійників на дорогах стає все більше. В ДАІ попереджають, шахраї продають викрадені із зони АТО автомобілі. Причому нові власники можуть і не підозрювати, що керують машиною з перебитими номерами.
Як не втрапити в халепу при купівлі вживаного авто, дивіться прямо зараз.
Інтернет рясніє оголошеннями про продаж вживаних машин зі Сходу, особливо Донецької та Луганської областей. До того ж, чимало машин власники хочуть продати терміново, та ще й за дуже низькою ціною. Втім, такі пропозиції мають покупців насторожити, говорить експерт із діагностики автомобілів Олександр Золотарьов. Чоловік каже, протягом останнього місяця до нього чи не щодня звертаються водії з проханням перевірити машину, яку привезли зі Сходу.
В основном они хотят проверить легальность снятия с учета автомобиля в Луганской и Донецкой области, постановки на учет, выписывание доверенности и так далее. Поэтому мы их проверяем очень достаточно досконально и по нотариальным базам, и по базам МРЭО, и по всем возможным базам.
Поки що викрадені із зони АТО машини до Олександра не потрапляли. Однак про такі випадки чув багато. Тому радить усім водіям перед купівлею авто самостійно зробити найпростішу перевірку – знайти ВІН-код.
Обычно ВИН-код расположен вот на вот этой вот части автомобиля, на передней панели. Поэтому в первую очередь надо снимать вот эту вот верхнюю обшивочку подкапотного пространства и смотреть, нет ли там сварочных швов.
Цей код може бути і в салоні автомобіля, говорить Олександр.
ВИН-код в данном автомобиле располагается вот в таком вот окошечке под поликом коврика. ВИН-код состоит из 17 цифр, то есть по этим 17 цифрам в автомобиле можно узнать все, вплоть до того, кто его собирал и кто его вывозил из конвейера, чьими руками.
Тож для початку достатньо запитати у продавця цей код і перевірити комбінацію цифр в інтернеті.
Ввести этот ВИН-код можно и получить информацию об автомобиле, то есть какой цвет, какой год выпуска, какая марка, какая модель. Это все должно совпадать.
Однак самостійно перевірити ВІН-код при купівлі вживаного авто замало, говорить автоадвокат Вадим Володарський. Для надійності варто перевірити машину в ДАІ та переоформити її на себе.
Переоформленні автомобіля у органах ДАІ, якщо будуть якісь проблеми із документами, це буде на етапі переоформлення, як правило, виявлено.
Експерт застерігає, якщо ДАІ виявить, що машина крадена, то її відберуть, але необачному покупцеві гроші при цьому не повернуть.
Анатолій Сіренко, генерал-майор міліції, очолює Державтоінспекцію України з лютого 2014 року. Вважає, дорожні інспектори мають бути помічниками для водіїв. Сьогодні разом з Анатолієм Сіренко ми поговоримо, як розпізнати автошахраїв і уникнути проблем при купівлі авто. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Анатолій Петрович, ну дійсно, проблема зараз ця існує. Так розумію, що збільшилось автомобілів, які вивезли з зони АТО і перебувають номери і намагаються продати. Як розпізнати?
Так, дійсно, останнім часом збільшилась кількість шахрайств щодо купівлі-продажу транспортних засобів. В основному це транспортні засоби зі східних регіонів держави, з Донецької та Луганської області, які ми заволоділи шахрайським та насильницьким шляхом, там, де відбуваються бойові дії. Я хочу надати декілька порад для довірливих законопослушних громадян, які хочуть придбати транспортні засоби. Все дуже-дуже просто. Для того, щоб придбати автомобіль і в подальшому їм користуватися і отримати задоволення, треба взяти того покупця, який тобі пропонує даний автомобіль, і прибути до підрозділів МРЕО, надання послуг Державтоінспекції, які займаються реєстрацією транспортних засобів. В даному підрозділі звірять номерні агрегати, перевірять технічний паспорт, в цілому перевірять все по транспортному засобу, і я можу гарантувати те, що ви спокійно в подальшому будете користуватись даним транспортним засобом.
Тобто, вибачте, у кожного автомобіля існує своя історія, і за реєстром можна перевірити, кому він належав, скільки йому років і так далі.
Безумовно, у нас існує база, національна база реєстрації транспортних засобів, і ми перевіряємо по цій базі, плюс до цього звіряємо номерні агрегати, експерти перевіряють на належність того номерний агрегат первинний, чи він було втручання в цей номер кузова і тому подібне. Значить,
Анатолій Петрович, а скажіть, будь ласка, я можу зайти в інтернет і подивитися цей реєстр?
ні, на жаль, це не можна, тому що це персональні дані, але я всіх закликаю, учасників дорожнього руху, водіїв, ті, хто хочуть придбати автомобіль, значить, звертатись обов'язково до наших центрів надання послуг, і у вас не буде ніяких проблем. Також, на що я хотів звернути увагу. Ніколи не оформлюйте автомобіль за дорученням. Що значить оформити автомобіль, купівлю-продаж, отримати генеральне доручення і мати потім проблеми? Нотаріус зробить свою справу, він виконає добросовісно свою роботу, але нотаріус не перевіряє даний транспортний засіб по наших базах. І тим більше нотаріус не може перевірити, як ми говорили тільки що, номери агрегатів. Тому,
Анатолій Петрович, а скажіть, будь ласка, сьогодні шахраї свої маніпуляції якось удосконалили, на що потрібно звертати увагу? Тому що були там перебивали, там іще щось робили. Що сьогодні роблять такого, чого не знають, можливо, водії, які купують автівки, з вашого досвіду?
та ні, все залишилося те ж саме. Це автомобілі, які пригнані з зони АТО. Вони можуть бути перебиті, можуть бути не перебиті, можуть бути виготовлені нове свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів. Я хочу всіх заспокоїти тим, що в зоні, яка контролюється ДНР, ЛНР, так званими, не проводиться ні єдина реєстрація, не може бути втручання в національну базу, тому що сервери ми забрали і вони знаходяться в Києві. Тому і ці шахраї їдуть в інші регіони держави, Херсонську, Дніпропетровську, це ближче щодо зони АТО, менше доходить до Києва, і так далі, щоб збути ці автомобілі. Вони збувають ці автомобілі набагато по нижчій ціні, є такі, що спокушаються і хочуть придбати цей автомобіль. Але ще раз кажу,
Дякуємо вам.
Дякуємо дуже.
щоб не мати купу проблем, будь ласка, треба приїхати в МРЕО, перевірити, і буде все нормально.
Абсолютно зрозуміло. Все робимо офіційно через ДАІ, і дійсно проблем можна уникнути, це точно. Начальник департаменту ДАІ МВС України Анатолій Сіренко відповідав на наші запитання. Разом з Яком Смонар сьогоднішній ранок буде особливо насиченим. Тож сніданок триває.